Усім привіт! Сьогодні 11 квітня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на лівому березі Дніпра біля Дарницького мосту. Востаннє я тут був 25 березня, тобто з тих пір минуло трошки більше як півмісяця, і за цей час тут відбулися певні зміни, які я вам покажу. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, Дарницький міст, лівобережна розв'язка. Свій сьогоднішній огляд з цього об'єкту я розпочинаю в тому самому місці, де розпочинав і попередній, для того, щоб ви одразу помітили різницю. Отже, ми бачимо, що посередині вулиці Дніпровська набережна зникла тимчасова опора, яку там встановлювали для того, щоб зібрати оцей довжелезний, металевий, безопорний 70-метровий прогін. Ми з вами бачили, як його підіймали, встановлювали, а якщо опори вже немає, це означає, що прогін складено і закріплено до тих старих фрагментів, які тут були встановлені ще 12 років тому. Також ми бачимо, що коли забрали опору, то схема руху принципово не змінилася, тобто залишили 4 смуги для руху, 2 на нас і 2 у бік Осокорків. Крайні смуги залишені для технічних потреб. А коли ми розвернулися у бік майбутніх штанів, де з'їзд буде розгалужуватися надвоє у напрямку мосту Патона і у напрямку Осокорків, то ми бачимо, що хлопці з групи компанії «АВТОСТРАДА» вже почали монтувати перші секції, принаймні одну здвоєну я бачу на тимчасовій опорі, і ще кілька майже готові, укрупнені, і незабаром, я так розумію, їх будуть підіймати та приєднувати до того, що там вже стоїть. Зараз ми перемістилися на складальний майданчик, бачимо головний мостовик, з яким ми познайомились минулого разу, на місці, все під контролем. І давайте дивитись, що хлопці з автостради тут роблять. Отам в нас укрупнюється ортотропна плита, а оце секція головної балки. Я запитався, куди це воно, і з'ясувалося, що це або Фінальна секція або одна з фінальних на той бік вулиці Дніпровська набережна біля постійної опори буде встановлюватися. Зараз її тут зібрали, вантажать на трал і будуть перевозити для того, щоб там вже монтувати. Ну, не знаю, чи вони це будуть робити сьогодні, маю на увазі монтаж, чи ні. Це ми подивимось трошки пізніше. Далі бачимо ще одна секція головної балки. Отже, спостерігаємо за цікавим видовищем, як перевантажують величезний шмат метала. Важить він близько 14 тонн, і за цим завжди цікаво спостерігати. Робиться все дуже обережно, в жодному разі не можна десь вдарити, бо мостові конструкції – це така штука, що не терпить необережності. Операція пройшла успішно. Тепер ми з вами перемістилися ближче до штанів. Бачимо, що останню консоль на ту головну балку, що ми вже тут бачили двічі, так і не встановили. Але в мене є припущення, що це зроблено через те, що вона буде заважати монтувати потім частину з'їзду у бік мосту Патона. Далі роздивляємось на вже першу секцію штанів. Як я сказав, вона здвоєна. Той край її стоїть на тимчасовій опорі, а цей край стоїть на опорних пакетах, на підфермниках. Там, здається, рочище присутнє. Далі ще одна секція, думаю, що також для штанів. І хлопці влаштують собі майданчик для наступної тимчасової опори.
До речі, зауважте, що це ми знаходимося на майданчику Київблагоустроя. І тут вже розчистили це все від сміття, від кіосків, і можна працювати хлопцям. Як бачимо, хлопці швидко встановили першу плиту, завершують другу, і я перепитався, вони підтвердили, що оця секція – це вже частина оцієї гілки. Вона буде нарощуватись такою самою секцією і підніматися отуди наверх і опиратися на тимчасову опору, для якої майданчик готується. Далі бачимо, ще одну опору вже встановили, і поцікавився я, де ж будуть сходитися ці гілки. Сказали, що за цією опорою, тобто десь там над вулицею Причальною, але зараз важко зорієнтуватися, тому що чи то кудись перемістили паркан, або якось тут щось змінилося, і я поки що не бачу, де, власне, Причальна. Підемо потім на той бік, подивимось. Нагадаю, що зараз на цьому об'єкті робота зосередилася переважно на оцій гілці до устійної опори і також на складанні штанів, тому що та частина з'їзду, яка розташована за вулицею Причальною, вона майже готова і стоїть, чекає, поки до неї дійдуть штанами. Тут у нас вже все готово, роботи жодні не проводяться, тому підіймаємось на прогін, дивимося, що у нас на тому боці. Але перед тим, як піднятися, помічаємо, що фура з тією секцією, що вантажили, вже розвернулася і майже під'їхала до місця монтажу. І звідси ми бачимо, що це все ж таки, хоча і, певно, останній або один з останніх шматків, але він не заключний, тобто вже з боку устійної опори які секції стоять. Милуємося, як виглядає прогін вже без тимчасової опори. Дуже гарно, красиво, струнко. Трошки заважає нам транспорт, але все одно звідси навіть бачимо, яка краса. Як нам і обіцяли, місце з'єднання двох частин прогону вже пофарбовано. І тому лише ті, хто знають, де знаходилася опора, можуть помітити, де з'єднувалися дві секції.
Ну і нарешті з такого ракурсу ми бачимо, чого саме не вистачає в цьому з'їзді, щоб з'єднати його з устійною опорою. Вже заключна здвоєна секція стоїть на тимчасових опорах і впирається у шафну стінку устійної. І ще одна секція мала, стара, її тимчасово демонтували, вона була зверху. І також нову секцію зараз підвезуть. І я так думаю, що цей кран, він прилаштувався саме для того, щоб її розвантажити. От бачимо, як я не намагаюся робити огляд за якимось планом, але ніяк мені цього не вдається. Лише кудись зберусь іти і одразу помічаю якийсь цікавий ракурс або якесь цікаве видовище. От ми бачимо, що балковоз, тобто фура, яка перевозить частину головної балки, під'їхала під кран і зараз будуть підіймати кудись, можливо, навіть одразу встановлювати цей фрагмент. Просто в лічені хвилини застропили балку, перекрили рух транспорту за допомогою маленького дитинчати навантажувача і пішов підйом. Чесно кажучи, приємно здивований, що нам вдалося отак зненацька приїхати сюди і одразу на такий екшен потрапити, тому що не завжди так буває, зазвичай частіше просто у режимі коментаря я вам веду огляд. І навіть щойно кран повернувся, як одразу відкривають рух. Ще раз нагадаю, що цей з'їзд подвійний, тобто у бік Осокорків та у бік мосту Патона, хочуть відкрити вже у липні 2023 року. Стосовно ж заїзду з Осокорків у бік вулиці Петра Радзіня, там ще є деякі неузгодженості у проєктній документації, тому поки що ніхто не дає коментарів, коли це все може відбутися. Хоча хлопці з автостради дуже хочуть це все зробити якомога швидше.
Хоча я вже неодноразово повторював, що зараз додаткового фінансування на цей проект, на жаль, не виділяється, і якусь певну частину роботи минулоріч хлопці зробили за рахунок авансу, але зараз вони працюють виключно за рахунок власних обігових коштів, тому що група компаній потужна, велика. Тим не менш, весь час повторюється питання, навіщо зараз витрачати на це кошти, хіба це така важлива розв'язка? Ну, як не крути, і розв'язка важлива, і це не дадуть збрехати ті люди, які тут живуть, і ті люди, які користуються Дарницьким мостом, які користуються Дніпровською набережною. Ну, а також взагалі треба, щоб все, що було недобудовано, було завершено. Це така в мене особиста позиція, я її притримуюсь і завжди за неї намагаюся висловлюватися. Я вже казав, що коли наші вороги бачать, як незважаючи на те, що вони нас і обстрілюють, і бомблять, і все одно Україна будується, Україна вірить у своє майбутнє, то це їх дуже-дуже дратує. І це ми навіть бачимо у деяких коментарях під відео, хоча я видаляю такі коментарі, але все одно вони час від часу з'являються. Будувати треба, добудовувати треба. Але з іншого боку, дійсно, ця розв'язка, вона жодним чином не належить до критичних, до стратегічних. Так, ну бачимо, що хоча ще не опустили на тимчасову опору, але все ж таки доволі чітко вже пристикували. Не знаю там, чи може будуть одразу морквини заганяти та кріпити болтами до раніше встановленого фрагменту, а потім вже підставляти. Або як це хлопці будуть робити, в якому порядку. І от ми з вами дісталися до останнього фрагменту на цьому з'їзді. Зазираємо у місце, де буде деформаційний шов. І тепер перейдемо вже на метал. Подивимось, що там і як. Тут не вистачає консолей, так само, як і на сусідніх фрагментах.
Отже, бачимо, що хлопці зварюють верхній паз, вже поклали корінний перший шов. Зараз йдуть напівавтоматом другий, і після цього все це буде фіналізуватися зварювальним трактором. А тим часом десь під нами йде робота на нижньому пасі. Бачимо, тут вже кріплення болтове є, хоча морквинки ще стирчать і щось там зачищають болгаркою на нижньому пасу. Як бачимо, хлопці дуже швидко працюють, вже дісталися і до цієї сторони. А ми дійшли до кінця секції, вона підвантажена блоками, щоб не перекинулася, і за нею розташований той новий фрагмент, який щойно підняли. Ну, на жаль, ми туди зараз так просто не потрапимо, тому що немає ще одного. Доведеться перебиратися по землі. Якось мене просили, щоб я показав, що тут будується біля лівобережної розв'язки, і, як на мене, це просто якийсь жах. Я не знаю, чи це житлові комплекси або, можливо, офісні центри, але принаймні я б тут не хотів ані працювати, ані жити, тому що це все розраховано на якусь божевільну кількість людей, і поряд розв'язка, поряд дорога велика. Про комфорт тут можна лише мріяти. Ну, хоча люди самі винуваті, я розумію, що, напевно, тут більша частина вже проінвестована, куплена, решта буде або винайматися, або купуватися, але все ж таки, коли в щось таке інвестуєш, то краще дивитися заздалегідь, що тут де будується. Я маю на увазі розв'язку, яка хоча і 12 років не будувалася, але все ж таки рано чи пізно мала б тут з'явитися. Дивимося, як ці фрагменти виглядають знизу. Це ми вже бачили, коли він стояв на горі. І незабаром він займе своє місце. І от нарешті ми з вами знаходимося на прогоні, куди я діставався протягом години. Давайте подивимося, як це виглядає з цього ракурсу. Бачимо, що хлопці-зварювальники зробили другий шов і полишають місце роботи. До речі, можливо, я так теж міг би спуститися, але я не бачив цього проходу.
Сюди вже підняли якісь пересувні підмості, ймовірно, для того, щоб зварювати консолі. І далі мене не полишає питання, чому цей новий фрагмент поставили саме сюди. Адже ми бачили, що тут стояв попередній старий фрагмент, і невже ті складальники, які тут все це монтували 12 років тому, помилилися та переплутали їх місцями. Ви знаєте, що хоча ці фрагменти вони можуть на вигляд бути абсолютно ідентичними, все одно кожен проєктується під окреме визначене чітко місце, їх жодним чином не можна міняти місцями. Звідси дуже красивий вигляд, і я думаю, що наступного разу, коли ми сюди приїдемо, це все вже буде завершено. Фрагмент піднімуть, поставлять консолі, і роботи тут не буде. І якось мені навіть трошки сумно. Ви знаєте, я дуже люблю, коли об'єкт знаходиться у стадії будівництва, тому що це якісь певні очікування приємні, певні уявлення собі, як це воно все буде. Інколи нас дивують будівельники. Ну і насамперед це чудова можливість побачити справжній трудовий подвиг оцих всіх хлопців, в даному випадку з компанії «АВТОСТРАДА», на інших об'єктах з інших компаній, але вони для мене справжні герої тилу. Жодним чином це не применшує героїзму наших хлопців, які зараз на передовій, але вони захищають нас від ворога, а хлопці, які будують нашу країну, я вважаю, що вони саме будують те, що є, що захищати. Тому і тим, і іншим дуже велика повага. Бачимо, щойно пішла одна бригада зварювальників, і одразу їм на місце, на зміну йде друга. Тобто тут процес відбувається майже безперервно. Ну а ми трошки пройдемо прогоном, подивимося, що на тому кінці. Зауважимо, що уздовж всього прогону з'явилися засоби безпеки, огородження. Все як треба по техніці безпеки. Доброго дня. І от ми дісталися кінця прогону, переходимо над місцем, де буде деформаційний шов, і потрапляємо на першу секцію штанів. Там далі на нас нічого несподіваного не чекає, тому що там роботи не ведуться, і я думаю, що на цьому місці варто вже закінчувати наш огляд. Хіба що давайте подивимось. Паркан уздовж причальної свою конфігурацію не змінив, а це означає, що тут просто так добре прибрали майданчик, що я його навіть не впізнав.
Ще хотів звернути вашу увагу на одну цікаву технічну подробицю. Ви пам'ятаєте, я вам показував перехідну опору, на якій підфермники мають різну висоту, тобто розраховані на різну висоту прогонів, які стикуються на цій опорі. Власне, ту саму картину ми бачимо і на протилежній від нас перехідній опорі, там дальні від нас підфермники більш високі, і далі пішов прогін, який має головну балку пласку, широку і більш вузькі консолі. В той же час ми з вами стоїмо зараз на частині прогону, який має коробчасту високу та вузьку головну балку і широкі консолі. Якщо чесно, я ще не замислювався над тим, чому це так, але, можливо, на наступний огляд спробую розгадати цю загадку, якщо не забуду про неї. До речі, ми бачимо, що та гілка з'їзду, що піде у бік мосту Патона, теж буде мати низьку та широку головну балку і вузькі консолі. І ще хтось колись в мене запитував, яка відстань від нової будівлі до майбутнього заїзду на вулицю Петра Радзіня. На перший погляд здається, що заїзд майже торкається стіни будівлі, але насправді тут є досить велика відстань. Ну так, на око десь метрів 20, може 30 навіть, тому будемо вважати, що це така собі омана зору. І щойно я помітив, що тут на заїзді ми теж маємо перехідну опору, тобто два ряди підфермників, і якщо зважити на висоту випусків арматури, то звідси приходить низький прогін, потім починається високий, він йде на наступну опору і ще на наступну опору. Там в нас, здається, теж випуски арматури під два ряди підфермників, це приблизно навпроти перехідної опори штанів, і далі вже піде знов низький прогін. Поки що я не знаю, як це можна прокоментувати, але в мене наразі вже з'явилося припущення. Ми бачимо, що там більш щільно йдуть опори. З цього боку теж опора одна за одною, одна за одною, одна за одною. Можливо, там, де опори більш близько одна до одної розташовані, то там можна робити низьку балку. В той же час, як отут, де треба перекрити більш довгий прогін, головна балка робиться більш високою для того, щоб досягти необхідної жорсткості конструкції. Це поки що лише моє припущення, але я думаю, що ми згодом про це дізнаємось. Сьогодні ж просто візьмемо це до уваги. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!